Шановні, сьогодні у нас починається дуже цікава рубрика. У мене в інстаграмі є моя анонімна анкета, куди ви надсилаєте свої питання, і я зрозуміла, що питань досить багато, тому, напевно, краще, типу, раз, може, два рази на місяць робити якісь відео на YouTube, де я буду відповідати на ваші питання. Тому що я поки що тестую, де це буде краще. Це робити в форматі телеграму чи в форматі на Ютубі, тому також напишіть мені в коментарях, а де ви хочете поговорити зі мною про секс. Ну і не тільки про секс, про психологію, про стосунки і про оргазм. А мене звати Лєра, я психолог, біолог і сексолог. І сьогодні я буду відповідати на ваші анонімні питання. Я думаю, це зробити в форматі, що я спочатку читаю питання, потім даю відповідь. І на голові я не розумію, що, давайте ви зробите вигляд, що все красиво і що волосся лежить просто неймовірно. <laughs> Ну, як мінімум, напишіть мені, що воно лежить дивно, бо я це бачу. Так, сьогодні вперше випадково побачила фото колишньої хлопця, і ця тема давно мене і так тригерить, але мені самій цікаво. І можна сказати, я сама, знаючи, що можу там побачити, навмисно це зробила. І тепер, коли я знаю, як вона виглядає, думки про те, що я не хочу разом сексу, не тільки повернулись, коли таке вже було. Я не хочу уявляти, бачити себе в голові, що те, що у нас було, що те, що є у нас, було у нього з нею. Просто не хочу цього, не хочу повторюватись. Мені неприємно навіть, якщо я знаю, що він за це не думає. Я думаю за те, що я можу зробити так само. А що, якщо мені подобаються такі самі образи чи щось інше, і я хочу робити все не так, як роблю. Вперше в стосунках почала не боятись фотографуватись в білизні чи без, просто ходити так. А раніше не могла собі навіть дозволити про це думати. Тепер я думаю, що він фотографував її більше, ніж мене. Хочу видалити всі фото і більше так не робити. Але розумію, що не зроблю цього, бо ціную ці моменти, хоч і образливо. Колись просила не робити те, що він робив колись з колишньою, хоча це нереалістично. А коли цей стан відчаю суму проходить, знову не проти всього, розумію, що я нарешті вперше в житті перестала боятись, чого хочу, і пробувати те, що я собі довго не дозволяла. Так, все так заплутано, але не можу перестати так думати, хоч розумію, що це неправильно, що я взагалі не маю звертати увагу, або що я не маю увагу звертати на щось до мене. Так, насправді дуже важливе питання. Як я це бачу, те, що ви побачили цю фотографію, це набагато більше, ніж якісь ревнощі чи просто порівняння. Часто це може торкатися дуже нашої вразливої частки, яка притаманна кожній людині, страху бути недостатньою. Якщо людина виростала не в ідеальних умовах, а більшість з нас виростала не в ідеальних умовах, у нас інколи може з'являтися ось цей страх, а що якщо мене недостатньо? І також це може стосуватися теми того, що те, що він проживає зі мною, не є таким унікальним, тому що він вже мав цей досвід, наприклад, з кимось іншим в минулому. Іначе в цей момент ваші відчуття перестають бути такими унікальними, як би цього хотілося. І на мою думку, ми зараз не говоримо тільки про секс чи про конкретну колишню дівчину вашого зараз хлопця. Я тут чую, наче є ось це бажання бути єдиною, так, щоб ваш досвід був унікальним, бути особливою кимось, з ким в нього щось було, наприклад, вперше і єдине. Але те, що ви написали стосовно фотографії, те, що ви дозволили собі пробувати щось нове. Я тут чую те, що ви зробили величезний крок В дослідження і розвиток своєї сексуальності. Тобто в цих стосунках ви зростаєте, ви наповнюєтесь і ви змінюєтесь, ну, як я чую, для себе в кращу сторону, тому що вам це імпонує. Ви почали довіряти, відчувати, ви почали відкриватись. Тобто це все дуже важливі компоненти, які говорять про те, що ці стосунки є вкрай важливими і такими наповненими для вас. Тому тут важливо, щоб ви спробували проаналізувати, чи є ці стосунки для мене дуже важливими, тому я не хочу думати про те, що в нього був схожий досвід, чи це більше про те, що я хочу відчувати себе особливою, я хочу, щоб наш досвід був унікальним. Тобто від вашої відповіді буде ґрунтуватись подалі стратегія, тому що тут може бути, як, наприклад, питання самоцінності, самооцінки, та і це тоді більш глибинна робота, наприклад, з психологом. Але з іншої сторони, це може бути питання того, що я хочу відчувати, що наші стосунки є унікальними. Та? І тоді тут ми можемо говорити про те, що ваші стосунки в будь-якому випадку вже є не такими, як всі інші, та? Тому що ви дві людини, які є унікальними. Це означає, що те, що ви будуєте, воно вже є певним чином унікальним. Та? Якісь ваші ритуали, якісь ваші звички, якісь ваші слова, не знаю, признання, будь-що. Тому спробуйте дати собі відповідь на ще одне питання: чому ці стосунки є для мене унікальними? Що саме робить наші стосунки унікальними для мене? Ви можете зробити взагалі цю практику разом з партнером, окремо написавши, потім подивитися на відповіді, тому що в стосунках дуже важливо бачити те, що я є важливим і мене приймають. Я в минулому відео, до речі, говорила про базові потреби в стосунках, якщо не дивились, подивіться, і там є одна така потреба, яка, до речі, про ось цей пункт. І теж задайте собі питання, чи показує мені партнер те, що я цінна в стосунках, так? Чи він мені говорить про це, чи він мені, не знаю, говорить компліменти, чи підзначає він якісь наші особливі моменти, да? Тому що це також важливо. Коли нам партнер не говорить про те, що ви є цінними, ви є класними, все у вас окей, це на людину також може впливати трошки негативно. Тому тут, якщо підсумувати, я не бачу якоїсь дуже дивної реакції на таку ситуацію, просто важливо розібратися, в чому тут можуть бути основні причини. Так, шановні, друге питання. Я 3 роки в стосунках, завжди ставила сім'ю на перше місце, а чоловік ставив роботу. Після останніх конфліктів він сказав, що за останні кілька років не відчуває від мене тієї активності, що раніше. Але я відчуваю, що віддаюся на всі 100%, дуже стараюся просто і щиро. А для нього це все одно недостатньо. Мене це сильно зачепило, я почала думати, що, можливо, сім'я не має бути на першому місці, а я сама. Але я розумію, що через це не хочеться розлучатися. Як розібратися з цими почуттями? Насправді це таке глибинне питання, і воно про самоідентифікацію, воно про пріоритети в житті, і також воно про особисті кордони в стосунках. Тут наче ми можемо почути такий внутрішній конфлікт між тим, що я хочу бути ідеальною, класною партнеркою, і болем від того, що ці зусилля все одно не є достатніми. Тут важливо розуміти, що коли ми ставимо щось на перше місце окрім себе, Це дійсно може бути певний компроміс, це може бути самопожертва, це може бути висока відповідальність. Спробуйте розібратися, а чому ви поставили сім'ю на перше місце, так? Тобто нам важливо розуміти, які цьому є причини. Інколи це є вплив сім'ї, да, вплив виховання, інколи тому, що так було необхідно, да, тому що чоловік, наприклад, мав працювати, у вас не було іншого варіанту, як поставити сім'ю на перше місце. Коли партнер говорить про те, що ви робите недостатньо, по факту він наче перекреслює увесь ваш вклад. Але те, що я чую, ви робили дуже багато, так? Тому що коли ми ставимо щось на перше місце, це автоматично починає означати, що ми будемо приділяти цьому найбільше нашого часу. І ось це питання, воно буде торкатися самоцінності. Тобто, що б я не зробила, наче цього все одно буде недостатньо. А коли тоді буде достатньо? Взагалі, на мою думку, тут дуже важливо поговорити з партнером, як ви далі бачите ваші стосунки, як ви бачите розділення пріоритетів і розділення відповідальності. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете бути, наприклад, в себе на першому місці, що ви хочете зайнятися, не знаю, хобі, роботою, саморозвитком, будь-чим, то це буде означати лише те, що ви маєте розділити з партнером зону відповідальності, за що буде тепер відповідальний він, а за що будете відповідальні ви. Тому що в стосунках дуже важливо, щоб ви відчували себе цінною, але також, щоб ви відчували себе автономною, щоб ви відчували, що я можу робити те, що я хочу, в мене можуть бути інші цілі, не такі, як в мого партнера, і це нормально. Тобто ми базово рухаємося в одному напрямку, але з іншого боку, в мене може бути своє відгалуження, де я роблю те, що я хочу. І тут також важливе питання з тим, чи відчуваєте ви, що ваш партнер вас цінує, чи він цінує ваш вклад у ваші стосунки і у вашу сім'ю. І також питання, чи ви підкреслюєте досягнення вашого партнера. І також я б звернула увагу на мови кохання, так, як воно зараз проявляється в ваших стосунках, як ви любите партнера, як партнер любить вас, як ви хочете, щоб вас любили, і як ваш партнер хоче, щоб любили його. Коли ви зможете разом сісти, прописати ці списки, вам може також стати трошки зрозуміліше, чи рухаєтеся ви зараз в тому напрямку, і чи проявляєте ви любов таким чином, яким ви цього бажаєте. Тому що це абсолютно нормально, що кожна доросла людина хоче власної компетенції і хоче займатися своїм життям, розвивати свої сфери розвитку. Це абсолютно окей. Буває так, що життя призводить до того, що ми ставимо щось інше в пріоритет. Таке може бути. Але коли ви вже відчуваєте ґрунт під ногами, що ви хочете рухатися далі, ваш партнер має вас в цьому підтримувати. А також хочу сказати, що якщо у вас є власне питання, ви можете його також задати в анкеті, яке я залишу під цим відео, або в коментарях, якщо вам лінь писати в анкету. Третє питання.
Доброго вечора, мені 28 років, така ситуація. В мене є чоловік, заміжні 1,5 року, але тільки почали жити разом як 5 місяців, були стосунки на відстані. Але ситуація з сексом дуже-дуже складна, що в нього, що в мене немає зовсім ніякого бажання. В стосунках все добре, але в мене навіть не виникають думки про це, мене нічого не збуджує, я не хочу тільки його, а й взагалі сексу. А коли відбувається секс раз на місяць, у голову виключити взагалі неможливо. Думаю про якісь незрозумілі речі, роботу, якусь гидоту, так, тобто є тілесна дисоціація. Мені дуже-дуже сумно від цього, намагалася зробити практику від вас, але зрозуміла, що немає що написати, бо ніяких сценаріїв, що в житті, що в голові не відбувається. Працювала з психологом, пройшла курс сексології з вами, бо я викладач сексології, так, але собі так допомогти не вдається. Гормони в нормі, щиро дякую. По-перше, я дуже теж хочу подякувати вам за довіру, що ви можете так детально ділитися історіями, це дуже-дуже важливо. Коли ви описуєте ось ці основні пункти, що я не хочу взагалі близькості, не тільки свого чоловіка, у мене є тілесна дисоціація, мої думки десь літають під час самої близькості, взагалі немає сексуальних фантазій, це може говорити про те, що організм перебуває в стані постійного якогось виснаження, тому що якщо гормони в нормі, та, тобто ми виключаємо фізіологічну причину, це криється в психологічній причині. А якщо от йде повний неконтакт, це може свідчити про декілька пунктів. Перше, або ніколи не було вивчення своєї сексуальності, і тоді немає розуміння, а що я люблю. Да? Це, знаєте, якщо ми прийдемо в пузату хату, ми ніколи не їли їжу, і, наприклад, у нас, не знаю, поганий настрій, ми в стресі, у нас не буде бажання експериментувати, брати якусь котлетку, брати якусь там пюрешку, у нас такого не буде. Да? Ми прийдемо, якось закриємось, не будемо розуміти, що робити. Тут так само. Або взагалі не було вивчення сексуальності, або сексуальність подавлялася, наприклад, з підліткового віку, не було ось цього простору, не було розмов про статеву освіту. І також, да, там важливо, який був перший сексуальний досвід. Інший варіант, чи перебуваєте ви в стані хронічного стресу і напруження, чи все у вашому житті зараз є гармонійним, чи все у вашому житті зараз є більш-менш спокійним. Звичайно, коли ми говоримо про життя в Україні, ми розуміємо, що не може бути повного стану безпеки. Але тут я вам теж так скажу, що у багатьох українців вже з'явилося посттравматичне зростання, да, тобто це коли навпаки після сильного стресу або під час ми стаємо сильнішими, більш витривалішими. І тому тут важливо проаналізувати, якщо базово оцінити, що да, є певна небезпека, небезпекова ситуація в країні, так, але поза цими межами. Чи я стараюсь контролювати те, що я можу контролювати? Чи в моєму житті панує гармонія, чи ні? Да? Тобто ми тут аналізуємо, да, задайте собі всі ці питання, щоб проаналізувати саме рівень стресу, тому що якщо є напруга, якщо є стрес, причина може бути в цьому. В організму немає можливості розслабитись, да, отак от почилитись, якщо він постійно знаходиться в стані напруги. І це насправді дуже сильно впливатиме. Також другий аспект.
А як з вами говорили про сексуальність у вашому дитинстві? Який був перший сексуальний досвід? Який був ваш підлітковий вік? Чи був там бунт? Чи ви десь старалися проявити свою сексуальність? Чи ви десь старалися якось, не знаю, вдягнутися, щось собі купити, якусь яскраву помаду або ще щось? Та? Тому що зазвичай в 16, 17, 18 років підлітки починають, та, якось старатися більш по-дорослому вдягатися. Вони стараються пробувати, не знаю, якісь там, знову ж таки, яскраві макіяжі. Тобто в кожної людини відбувається свій певний бунт, і це є окей. Чи подавлялося це, чи до цього ставилось нейтрально? Я б почала з цього, да? Тобто я б постаралась проаналізувати, що насправді заважає. Да? Тобто ми не стараємось зараз подумати, як себе змусити, а ми стараємось подивитись, окей, якщо от я, да, от я, отут в мене стоїть шлях до сексуальності, не знаю, шлях повного розслаблення. Що отут? Що заважає? Тут стоять якісь закриті двері. Що це за двері і чому вони закриті? Спробуйте це проаналізувати, що мені заважає, чому я не можу розслабитись, мені неприємні рухи, чи я не знаю, що мені приємно під час сексу. Так? Тобто інколи може бути таке, що ви не вивчали свою сексуальність, і це просто є окей. Таке часто буває з багатьма людьми, що вони тільки, наприклад, там 25 років починають вивчати свою сексуальність, вони починають вивчати ерогенні зони. Та, тому тут також дайте відповідь на питання, чи знаю я свої ерогенні зони, чи знаю я те, що мені подобається, чи знаю я те, що мені не подобається, чи знаю я, які є, наприклад, улюблені пози. І тут важливо, да, я так підвожу обережно до того, щоб проаналізувати до цього, до цих стосунків, чи було колись високе лібідо або середнє лібідо, та? Тобто чи було от саме відчуття бажання, чи було відчуття збудження. Так, шановні, а ми рухаємося далі. Я дивилась ваше відео про мастурбацію. Клас, до речі, треба зняти нове відео про мастурбацію, де ви говорили, що це може бути не просто розрядка, спосіб насолодитися собою, пізнати себе. Але я помітила, що коли мастурбую, в мене з'являється відчуття провини, ніби я щось роблю неправильно, бо маю партнера. Хоча з ним іноді не виходить, або він не завжди хоче. Через це сприймаю мастурбацію ніби як заміну сексу, а не як щось природне. Як позбутися цього почуття провини і прийняти це як нормальну частину своєї сексуальності? Дуже актуальне питання. Зараз розберемося. Провина в моменті, коли ви досліджуєте своє тіло через мастурбацію, дуже чітко вказує на внутрішній конфлікт між тим, що я хочу, і тим, як треба. Як треба, у нас формується через внутрішні установки, через те, що нам навіював соціум, через те, як з нами говорили про секс, наприклад, наші опікуни, батьки, що нам говорив партнер, чи партнер ставиться до мастурбації як до чогось нормального. Тому що часто в парах є такий конфлікт, що один партнер хоче мастурбувати, інший вважає, що це якось не окей. Коли мастурбація замінює секс, зазвичай це виглядає наступним чином. Я не хочу сексу зі своїм партнером, тому я йду мастурбувати. Це називається заміна сексу мастурбацією. Так? Тобто ми не хочемо партнера, нам не подобається з ним близькість, нам не подобається, не знаю, його статеві органи, будь-що, його енергія, запах і так далі, тому ми йдемо мастурбувати.
Це заміна сексу мастурбація. Але тут трошки інша ситуація. Якщо у вас різна статева конституція, це нормально. Можливо, ваш партнер, не знаю, більше стресує на роботі, можливо, просто в нього така статева конституція, що він хоче рідше. І це окей, що ви будете мастурбувати, тому що у вас лібідо є вищим. Але тут важливо зрозуміти, чому є відчуття провини. Коли ви це зрозумієте, вам буде простіше з цим впоратись. Задайте собі питання, як мій партнер ставиться до мастурбації? Можливо, да, давайте так, які ресурси, книжки, фільми, серіали я читала, де хтось сказав про те, що, можливо, мастурбація – це погано. Та? Тобто проаналізуйте, яке моє ставлення до мастурбації. Тому що насправді мастурбація дуже круто може допомогти підсвітити контакт зі своїм тілом. Коли дівчина знає, як зробити собі приємне, вона знатиме, як зробити собі приємне під час близькості, якщо це класні, здорові стосунки. Тобто тут важливо, знаєте, потестувати думку, спробуйте зрозуміти, яке у вас ставлення до мастурбації. Мастурбація – це погано, чи це заміна сексу, чи це неправильно. І спробуйте потестувати, а чи точно це так. Та? Спробуйте дати відповідь собі на питання, чим мені допомагає мастурбація? Як мастурбація допомагає мені розкрити свою сексуальність в стосунках? Так? Тобто, які є плюси того, що я мастурбую і як це впливає на наш секс? Тому що часто ми дивимося на це тільки через призму, що це щось погане. Але насправді, коли жінка вміє мастурбувати, доносити собі задоволення, їй комфортніше і легше досягнути цього зі своїм партнером. Так, шановні, останнє питання, насправді дуже цікаве. Це одна з моїх улюблених тем. Я вам кажу, я трошки попаяна на темі установок, тому що я взагалі дуже люблю детективи, я дуже люблю грати в якісь детективні ігри, якісь страшні ігри, коротше, от такі всі, знаєте, лазейки, оці загадки і так далі. І тому мені дуже подобається психологія і сексологія. І установки, вони, знаєте, є таким фундаментом, який треба копати, тому що на установках реально ґрунтується дуже часто наше розуміння сексуальності. Тому останнє питання на сьогодні. Яким чином можливо позбавитись від установки, що секс – це брудно, росла в релігійній сім'ї? По-перше, дуже вам дякую за це питання, воно є супер актуальним. Та? Не всі, можливо, зростали в релігійних сім'ях, але в дуже багатьох людей є ставлення до того, що секс – це погано. Одразу хочу сказати, що тут немає ніякої вашої провини. Коли дитина зростає в оточенні, де говорять про те, що секс – це погано, це гріх, це неправильно, це брудно, що дивись, вон там сусідка ходить з хлопцями, а ти в нас хороша, ти не ходи з хлопцями, це формує асоціацію. Секс – це погано. Та? Тобто дуже проста асоціація. Давайте з вами порефлексуємо. Секс – це погано. Які емоції викликає? От якщо зараз не старатися дивитись, да, через призму там свого життя, що секс – це добре, ні. От подумати, що відчуває людина, яка розуміє, що секс – це погано. В неї може формуватись внутрішній конфлікт, знову ж таки, між тим, що я хочу, і між тим, що мені можна. І ось тут з'являється сором, з'являється почуття провини, зі мною щось не так. Я хочу сексу, я якийсь поганий, я якийсь неправильний. І людина може захотіти близькості, але в неї з'являється ось це розуміння, що це погано і неправильно. І з'являється внутрішній конфлікт між моральними обмеженнями і звичайним природнім потягом. І я б запропонувала вам почати з чого. Давайте так, взагалі, ті, хто не знає, я швиденько скажу, що таке установки. Є глибинні переконання, установки. Це певні фундаментальні поняття про нас, про середовище, про оточення. Установки – це така, да, це саме про глибинні переконання. Стосовно установок, це певні слова, асоціації, які у нас закріпилися стосовно певних ситуацій або людей. Наприклад, якщо жінка своїй доньці в дитинстві казала, що всі чоловіки сво, всі чоловіки козли, всі чоловіки погані, якою буде рости дівчина, якщо в неї закріплюється ця установка і це послання? Не буде формуватися довіри, або жінка буде конкурувати з чоловіками, або вона буде супер така прям woman power, але вона це буде робити не від внутрішнього задоволення, а від того, що це потрібно зробити. Тому це про те, що таке глибинні переконання, і про те, що таке установка. Вправа, яка допоможе почати з цим потрошку працювати. Візьміть аркуш, розділіть його на дві частини. Спробуйте написати, що мені казали про секс в моєму середовищі, в моєму оточенні, там, в дитинстві по підлітковий вік. Спробуйте писати абсолютно все. Це можуть бути слова, речення, це можуть бути довгі тексти. Неважливо, що вам казали, як до цього ставились, як ставились до ваших якихось питань, якщо вони. І другий стовпчик буде, а що я хочу думати і відчувати про секс зараз? Та, тобто ви в перший рядочок ще можете дописати емоції, які асоціюються з сексуальним життям, в другому написати, а які ви хочете відчувати. А тут що важливо? Ви є дорослою людиною, яка здатна зараз сама обирати, яким чином вона хоче прожити своє життя. Коли ми як мінімум виводимо, да, чому взагалі установки є шкідливими? Тому що часто вони вони не дуже усвідомлені. Вони, знаєте, на автоматі. Да, секс – це погано. Да, всі чоловіки козли. Да, я маю бути розумною, багато працювати, щоб жити щасливе життя. Тобто це на автоматі. Ми взагалі не тестуємо ці думки, ми не ставимо їх під питання. Тому ваша задача – спробувати дати собі відповідь на питання, а чи точно ці думки, ці послання є для мене корисними? Коли ми виводимо ось ці установки з несвідомого в усвідомлений рівень, та з цього автоматизму в більш свідомий рівень, як мінімум наступні рази, коли у вас будуть з'являтися думки, що я знову думаю про те, що секс – це погано, ви будете собі повторювати. Ага, мені про це колись хтось сказав. А як би я хотіла зараз поставитись до там сексуального життя, що б я хотіла про це думати? Насправді це такий перший крок, який може бути дуже помічним, коли ми звертаємо увагу, які думки і установки у нас лунають в голові. Шановні друзі, як ви зараз? Я сподіваюся, що ця рубрика вам була цікава.
Я думаю, що наступні питання, можливо, буду розбирати в Телеграмі або в Ютубі. Напишіть, до речі, як вам такий формат, тому що якщо ви собі поставили чай або щось готували на фоні, слухали, як я тут відповідаю на питання, можливо, мені здається, що це класний формат, це дуже цікаво. Але якщо вам хочеться, щоб це було в якомусь іншому форматі, напишіть мені про це. І не забудьте підписатися на канал, тут багато чого цікавого. І я бажаю всім спокійного дня. Побачимось вже дуже скоро. Пока-пока.